О, малий, подвинься, дай сяду, а то все тіло болить. О.
Привет. Слушай, а, а что с тобой случилось?
Да, вчора в качалці перебрав з вагою, тепер кріпатура.
Не знал, что ты качаешься. Слушай, а тебе разве можно? Ты не маленький?
Сам ти маленький, я вже від груді сто п'ятдесят кілограм жму. Мене тренер малий Арнольд називає.
По, по тебе не скажешь.
Так всі кажуть. Просто це защитна оболочка для моїх стальних мишць, щоб вони не змерзли. Заціни, яка банка.
Ну как банка? Пакетик майонезный.
Сам ти майонезний, просто із-за кріпатури не можу толком напрягтись. І вообще, ти знаєш, що я вже свого батька на руках тягав.
А, это когда он а, на дне города напился, и вы его с мамой домой тащили?
По-перше, не напився, а розчулився від феєрверку. А по-друге, я його сам тягнув, а мама так тільки підтримувала. Але це все не має значення.
Ну ладно, не обижайся. Слушай, хочешь конфетку?
Ні, не хочу. Я ж на сушці, підсушуюсь.
А, ну ладно.
А з чим конфета?
Апельсиновая.
Коля! Скільки можна тебе шукати, а? Ти що думаєш, якщо два кіло картошки вчора додому приніс, все, можна нічого більше не робити? Мало того, що я дві години чекала, поки ти принесеш, так ти ще пакет красивий порвав і сам он надірвався.
Ну что вы говорите? Он в тренажерном зале мышцы надорвал.
Що? В якому тренажерному залі? Воно там зроду не було. Воно, як його батько, тяжче олівця, нічого в руках і не тримало. Що ти ноєш? Давай додому, я вареників наробила.
Коля, а чего ты плачешь?
Не хочу розчаровувати маму. Вона ж не знає, що я на сушці. Мам, а вареники з картоплею?
ен ел о Т В.